Слава Україні!
Героям слава, пані Наталію, дуже коротко просила би вас розказати, що трапилося, так? Знаю, що ви одна з потерпілих, і мене взагалі цікавить вся історія і чим вона, зрештою, закінчилася.
Ситуація склалась наступним чином. У нас Красилівська ОТГ, де багато військових знаходяться у зоні бойових дій, багато загиблих. Громада прийняла рішення про перехід до Православної церкви України. Попередньо сесію міської ради Красилівської ОТГ було прийнято рішення про заборону діяльності УПЦ МП РФ взагалі як такого. Далі ми діяли абсолютно в правовому полі, були зареєстровані всі документи правоустановчі, було розірвано договір оренди на земельну ділянку. І коли ми прийшли з вимогою та проханням покинути будівлю представників УПЦ в зв'язку з тим, що вони не виявили бажання перейти до Православної церкви України, адже ми не забороняється нікому молитися, будь ласка, переходьте. Але чомусь вони цього не зробили. То стався ганебний такий момент, коли військових ображали. По-перше, ми, ревізійна комісія, хотіли за сприяння поліції, за домовленістю з поліцією, з органами місцевої влади, ми хотіли зайти до храму, оскільки нам не дали ключі, дійсно була застосована болгарками, хотіли відкрити двері, тому що це є наша власність. Російські попи застосували фізичну силу, там також були наймані спортсмени, це якби тітушня, як колись практикувалось, пам'ятаєте, в часи Майдану, застосували фізичну силу. Вони нам, членам ревізійної комісії, перешкоджали виконувати обов'язки. Дійсно, мені було дуже зле, і правоохоронні органи, і військові хотіли мене вивести до швидкої допомоги, тому що лікаря швидкої допомоги на території церкви не пропускали, вона теж отримала ушкодження і затиснули в воротах. Ось, ну це коли військові охороняли територію, були присутні, вимагали, аби не порушувався громадський порядок, то присутні представники парафіян УПЦ говорили, що це сатаністи, рекомендували їхати на свій Донбас, ось, в свій Бахмут, їдьте на Східну Україну. Хочу наголосити, що в нас немає східна-західна, в нас є схід України, захід України, ось, і не можна розділяти територію. Потім, коли йшли вже коридором на вихід до швидкої допомоги, військові запропонували цю допомогу, тому що ми одне єдине ціле. Ось, і сьогодні, коли ми зустрічаємось у зоні бойових дій, звичайно, що Ми були разом. То кричали сатанисти, кричали ганьба, ганьба ЗСУ, ганьба ПЦУ. Вони намагалися, штурхали, намагалися вдарити кулаком. Ну, одним словом, це дуже було неприємно. Потім були дуже багато наклепів розповсюджено в мережі. Сьогодні громадянка, яка з Пашею Мерседесом у Києві храми, пише пасквілі. Одним словом, також їхня діяльність абсолютно є така некоректна. Вони, до речі, вже звернулися навіть до ООН. Ми звернулися з свого боку, я написала заяву у Службу безпеки щодо заборони такої діяльності щодо вжиття заходів, адже справа в тому, що це антидержавна така їхня діяльність, вони закликають до таких дій некоректних, вони ведуть себе агресивно, вони ставлять взагалі під сумнів державність України. І це неправильно. В Красилівській ОТГ в нас перейшло лише 3 села, але є дуже багато напрацювань. Ганебним є факт, що коли настоятелі православних церков України розпускають руки, пишуть заяви, в яких вказують неправдиві дані та факти. Ось, але я впевнена, що в правовому полі ми зможемо далі все-таки втілити можливість та право громадян молитися і згідно Конституції забезпечити їхнє право на віросповідання. Я говорю про Православну церкву України. Було служіння на вулиці, на жаль, ми приходили ще раз до храму, нас не пустили за ворота, були знову дружини, діти, батьки військових загиблих, вони плакали, тому що було дуже образливо знову ж таки чути в свій бік, в бік загиблих воїнів, от такі неприємні слова. Сьогодні, коли проливається кров, коли цей бій триває вже багато років, ми не можемо дозволити, аби адепти руського міра правили бал тут в нас на українській землі. Абсолютно я впевнена, що за підтримки суспільства вся Україна обурена, весь світ. На жаль, Красилів прославився не з найкращого боку, дякуючи от такій купці антиукраїнських діячів активних. От зараз на кадрах ми бачимо Дунець Аллу, яка вела тоді пряму трансляцію, стрім, і це все транслювалось, ми відслідкували зразу на російські сайти.
Тому тут це безпосередній зв'язок, і ми звернулися до правоохоронних органів, до Служби безпеки України, будемо звертатися до уповноваженого з прав людини, аби обов'язково було сприяння щодо забезпечення можливості молитися в Православній церкві України.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про взагалі в громаду в вашому селі, я бачу, що там достатньо було людей, цих проросійських, так, якщо говорити про тих, хто вас підтримує, вашу позицію, і про тих, хто категорично за те, щоб ця церква перейшла до ПЦУ, таких теж було багато людей, такі є люди взагалі?
Ну, представників в нас Красилівська ОТГ, це взагалі було місто, це районний центр за 40 кілометрів від обласного центру, від Хмельницького, ось Красилівську ОТГ, то в нас вірян УПЦ не є так багато. Там було десь на зборах присутньо чоловік 200. Одні були просто обмануті представниками УПЦ безпосередньо керівництво, їм говорили, що їх не пустять до церкви, тому ми просимо, закликаємо, ми звертаємося, будь ласка, віряни, приходьте і моліться разом з нами, прославляйте Бога, скликайте свої молитви до небес за перемогу, а не за руський мір. Тому мир може бути лише після перемоги. Ну, взагалі прийшло 3 села в Красилівській ОТГ, у нас є багато напрацювань, є категорично такі православні церкви, але УПЦ, де батюшки їхні, наприклад, Кузьмин, Волиця, Щиборівка, там настоятель дуже був активний, такий проросійський, він прикривається, що він волонтер, і так вони продукти возять, ну, не в зону бойових дій, а на схід, до цивільних, добра справа, але ж ви сьогодні молитву на російській мові здійснюєте, і сьогодні, коли до священного синоду РПЦ Онуфрій входить першим, і ви сьогодні його поминаєте, ну, я перепрошую, це ви сьогодні підтримуєте ворога. Тому в нас є класні напрацювання, люди нас запрошують, аби ми приїздили, надавали юридичний супровід, ми з радістю це будемо робити, але громадяни в тих інших селах приймають рішення самостійно. Я думаю, що все в нас вийде, і з часом Хмельниччина матиме єдину православну церкву України, а в зародку УПЦ буде викорінено як ракова пухлина на тілі України, яка паразитує і маніпулює свідомістю вірян, громадян України.